Вітаю вас! Ви на каналі Цікаве життя. Сьогодні хочу продовжити тему рукоділля і представити нові сумочки, виготовлені з трикотажної пряжі. Одного разу натрапила на статтю про лі-, про шкіряні сумки моделі Miu Miu. Звичайно, сподобались форми, кольори. Подумала, а якщо спробувати зв'язати гачком подібну сумочку? І ось що вийшло. Лавандового кольору, прямокутної форми, шириною двадцять п'ять сантиметрів, висотою сімнадцять. За рахунок глибини сім сантиметрів сумочка доволі об'ємна. Щоб довго не діставати телефон, є дві кишеньки. Наступна робота – світло-сіра попелюшка. Ця сумочка іншої форми, ширина тридцять сантиметрів, висота посередині дев'ятнадцять, а по краях двадцять шість сантиметрів. Ручка на карабінах, сумочку зручно носити в руці, на руці і на плечі. У продовження теми відео згадала ще про період свого життя, у якому серце заполонив бісер. Це було бісероплетіння та вишивання бісером. Пропоную вашій увазі деякі роботи того часу, коли це було дуже модно – браслети, намистечка. А ось вишиті сорочки ніколи з моди не виходять. Цей наш український бренд сьогодні дуже стильний і за кордоном. І дуже хочеться згадати пісню Наталії Май «Мамина сорочка».
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Ну ось на сьогодні і все.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває.
Дякую всім за перегляд відео, вподобайки та поширення. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, родинного тепла і затишку. До зустрічі на каналі.